Розпакування материнської плати ASRock B шістсот п'ятдесят M H M два плюс. Постачається ось такій коробці, де ми бачимо коротку характеристику про специфікацію, підтримка D D R п'ять, є підтримка P C I Express п'ятої генерації, далі чіпсет B шістсот п'ятдесят. Так, тут у нас маркування. З цієї сторони у нас короткі технічні характеристики. P C I Express чотири нуль один, один роз'єм ікс шістнадцять, два ікс один, P C I Express чотири нуль. Є у нас ем два слот під Wi-Fi, два слота під D D R п'ять. Так, давайте відкриємо. І так, всередині є у нас пластина backplate салазка в корпус з виходами під Wi-Fi антени, хоча самої, е, самого Wi-Fi тут немає, можна доставити. Далі стандартно два SATA кабеля. Один йде з прямим конектором, другий з прямим і Г-образним. Набір гвинтів для приєднання дисків S S D, е, модуля Wi-Fi, іншої периферії. Так, ось у нас інструкція по використанню. Подивимося, на яких мовах вона у нас тут. Ну, все на англійській мові. В принципі, нічого незрозумілого тут немає. Так. І сама материнська плата. Так, коробочку в сторону. Стандартно в антисептичному пакеті.
Так. Є батареєчка C R двадцять тридцять два. Далі бачимо, у нас є ось роз'єм під диски M два. Далі Hyper M два, ось ще один роз'єм під диски S S D. Роз'єм під Wi-Fi модуль. Відповідно, можна вивести з нього провідники до антенок, щоб посилити сигнал, або безпосередньо приєднати, буде так само, як в звичайному ноутбуці. Так, два P C I Express X один, X шістнадцять, P C I Express чотири нуль всі порти, чи то всі роз'єми точніше. Радіатор, досить непоганий радіатор на чіпсеті. Тут у нас два слота під D D R п'ять пам'ять. Так, відкривається лише з однієї сторони. Так, сам сокет. Як бачимо, сокет ем п'ять. Маємо, що не помиляюся, тут у нас шість фаз живлення плюс дві фази зверху. Так. Живлення Ц П У. Так, щоб було краще видно, можливо, так розверну. <clears throat> Радіатор тут е, такий простенький, але я думаю, що його буде більш ніж достатньо для цієї материнської плати. Подивимося збоку. Ось так він виглядає. Є роблять масивні радіатори, вони от кріпляться, в принципі, невеликою площею свого радіатора до мосфетів, до фаз живлення, і цей радіатор просто піднімається так вгору і виводиться аж якби сюди, закриває цю всю частину. Тобто якби виконує функцію більше декоративну. Ну, охолодження також краще, від нього буде більша маса його, але тепло звідси аж до краю самого того радіатора, воно не завжди ефективно відводиться. В принципі, такого радіатора більш ніж достатньо. Було б добре, якби ще, можливо, тут поставили. Так, що можемо побачити по радіатору? Закріплений нормально. До речі, тут на Nahimic Audio у нас звук з цієї сторони. Пройдемося по портах.
Стандартні порти для наушників, мікрофона. Виходить, що це гігабітний порт, я думав два з половиною гігабіт. Так, U S B три і два, три крапка два, U S B Type-C. Знову ж таки, ще один порт три і два Gen один. Далі U S B два нуль, клавіша прошивки BIOS, дуже класна річ, бо не завжди є можливість прошитися, оновити материнську плату BIOS до актуальних версій процесора. Це можна виконати з флешки і з допомогою цієї клавіші. Дуже хороша річ в будь-якій материнській платі. Відповідно, DisplayPort і H D M I порт. Нічого такого особливого. З цієї сторони у нас ось так вона виглядає, ця дошка. Як бачимо, пайка, доріжки, все гарно зроблено. Так, ближче. двадцятичотирипіновий роз'єм живлення материнської плати, під'єднання е, від системного блоку е, панелі SATA, тобто не SATA, а U S B три нуль. Далі треба подивитися, як тут у нас із живленням вентиляторів. Ось у нас чотирипінове підключення. Далі це у нас C P U fan, тобто процесорний кулер підключається. З цієї сторони у нас є також чотирипінове підключення вентиляторів, U S B, U S B. До речі, скинути налаштування BIOS можна е, замиканням цих двох перемичок. Clear BIOS. Так, спікер підключити, далі е, клавіші органи управління, тобто перезавантаження, увімкнення самого комп'ютера, панелька. Так, з цієї сторони аудіороз'єм підключаємо. В принципі, все. Такого нічого лишнього тут я не бачу. Точніше, не так лишнього, як додаткового. Так, ну, стандартний набір роз'ємів, стандартний набір портів для підключення. Забув ще сказати, у нас тут чотири SATA порта. Зараз вони, в принципі, можливо, не так актуальні, як раніше, але все одно я от рекомендую для використання, для зберігання, точніше, важливої інформації використовувати старі H D D диски. Так, ну, в принципі, все. Дякую за увагу.